Любовний трикутник розпався. Анна Алхім оголосила про розрив стосунків із одруженим чоловіком. Анна Алхім, відома українська блогерка, нещодавно повідомила про розрив стосунків із бойфрендом. У своєму інстаграм вона зазначила, що це перший випадок, коли вона вдячна чоловікові за розставання і не відчуває негативних емоцій. Варто відзначити, що Анна ніколи не показувала обличчя свого обранця, хоча часто ділилася спільними подорожами та подарунками від нього. Раніше Анна відкрито заявляла про свої стосунки з одруженими чоловіками, підкреслюючи, що не бачить у цьому нічого поганого для себе, хоча визнає, що для дружини це може бути неприємно. Вона наголошувала на своєму праві жити так, як вважає за потрібне, керуючись власним комфортом та бажаннями. Однак конкретних деталей щодо особистості її останнього партнера та причин розриву Анна не розголошує, зберігаючи приватність у цьому питанні. Що ж, виходить, навіть вона не змогла знайти нічого хорошого в цих стосунках. Та чи варто дивуватися? Адже, як відомо, солодке життя з одруженим чоловіком триває рівно до того моменту, поки його дружина не втомиться грати роль наївної дурепи. Що далі? Нова любовна історія чи, можливо, тріумфальне повернення до колишнього? Час покаже. Але ми ж знаємо, головне, аби драма тривала. Якщо ти теж любиш соковиті плітки та гучні скандали, тисни лайк, підписуйся та пиши в коментарях, що думаєш про цю історію. Цілую та пліткую. Ваша пліткарка.